Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, всім гарного, бадьорого, Богом благословенного дня. Сьогодні в рубриці «Запитую та відповідаю» хочу відповісти на ваше запитання, чи дозволено під час критичних днів жінці приступати до сповіді, до святого причастя. Що найперше розглянемо ситуацію, коли будь-яка людина не може приступати до сповіді, і, вірніше, до причастя святого. Тоді, коли вона має на душі тяжкий смертний гріх. Отже, коли ми маємо тяжкий смертний гріх, ми маємо йти до сповіді, сповідатися, каятися, а тоді приступати до святого причастя. Чи є критичні дні у жінки гріхом? Ні, це її фізіологія. І тому, з огляду на таку ситуацію, кожна жінка у ці дні може приступати до святої сповіді, може причащатися святих таїнств, жодної перешкоди немає. Може цілувати ікони, може цілувати святе Євангеліє, тому що це не є жодним гріхом, це є фізіологія людини. Колись, дійсно, в давнину була така заборона церквою, але це було тільки з точки зору е, такої гігієнічної. Тобто людина не могла забезпечити чистоту свого тіла. І тому були обмеження у такі дні приступати жінкам до святої сповіді тільки з точки зору, щоб не був осквернений храм через недотримання гігієнічних норм. Зараз сучасна людина може ці норми спокійно дотримати, і тому перешкод до приступлення до святого причастя у такі дні для жінок жодних немає. Амінь.